Дорогі гості, скажіть, будь ласка, чи є довга Войнилівська у нас у святковій залі? Я вас не чую. У першій годині ночі. Як вміє веселитися, будь ласка, довга Войнилівська? Я вас не чую. Дорогі гості, сьогодні наші молодята получать такий урок, майстер-клас від своїх друзів у порозповіданні казок. Ви знаєте, з досвіду вам скажу. Приходять діти в школу, перший клас, малесенькі, не вміють розказувати казок. Ні тобі рібки, ні тобі червоної шапочки, ні тобі колобка, зовсім не знають казок. І сьогодні у вас є унікальна можливість у виконанні театру невиспівані хлопці, оплески театру невиспівані хлопці, подивитися казку банальну і просту, до болю рідну і знайому. Курочка ряба, оплески, будь ласка, казці. А як зазвичай починаються казки, дорогі гості? Як? Жили-були. Ви знаєте, в нас теж дуже просто і банально. Жили-були дід і баба. Але дід у нас був парубок моторний і хлопець ого-го козак. До молодиць він був іще проворний і остограмитись мастак. Зустрічаємо дідуся оплесками, будь ласка, гучними, гучними. Гарні, гарні оплески, дорогі гості! Оплески, оплески, будь ласка! Оплески, Боже, нашому дідусеві! А ну, як аплодуємо дідусеві! Жінок він отако мацав за коліно і ніжно в щічку цілував. Отак цілував і остограмлювався сміло, коли від баби він втікав. Але як тільки баба на порозі жезл дерев'яний свій покаже, дід враз ставав, як каматозі. Як баба скаже, так він ляже. Оплески, будь ласка, нашій бабі.
Оплески, оплески нашій дідові і бабі! Але діда вона не ображала, любила його і цілувала то в одну щічку, то в другу щічку, то в одне колінко, то в друге колінко. Боліла в діда голова, масаж зробила на раз-два. Заколола у спині ззаду і там руками дала раду. А щоб проблем не було в ліжку, віагри в чай досипли трішки. Ой, тоді дідуля ставав гойний козак, тоді бабу любив він. І так, і сяк, оплески! Оплески, оплески! Дід і баба господарство своє мали, всьому лад вони давали. Курочка у них була, курка просо не клювала, курка бакси заробляла. Зустрічаємо курочку!
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love
Оплески, оплески нашій курочці!
And now I find you lying, and I can't believe it's true. I see you across the street. Looking at the if she knows what's going on.
Дорогі гості! А скажіть, будь ласка, а що робить курочка? Що робить курочка? Що робить курочка, дорогі гості? Несе яйця. А хто їй для цього потрібен? Петя, Петя, петушок, голосисте горлечко, але голосно кричить, коли бачить курочку. Зустрічайте кугута! Оплески!
Той бідник курочку догнав, і я вже не знаю, що він з нею зробив. Але і тут курочка як закричала, крильми так сильно замахала. І за хвилину вмить оцю дали вони життя яйцю. Оплески прекрасно. Вирішили. Ой, яйко котиться, котиться, котиться і прикотилося. Вирішив дід з бабою перевірити, чи яйце у них просте, чи золоте. І так, дід б'є, б'є яйце. Дід б'є, б'є яйце, не розіб'є. Як б'є дід яйце? Б'є, б'є, б'є яйце, легонько б'є. Баба б'є, б'є яйце, б'є. Всі яйця золоті, а в них якісь не таке, просте яйце. Дід плаче, плаче. Баба плаче, плаче. Вирішили покликати на допомогу професійного знавця, майстра по всіх яйцях, нашу мишку зустрічаємо. Оплески нашій мишці! Але наша мишка не проста. Наша мишка без хвоста. А хвостик такий важливий інструмент, правда? Ну як нам без нього? Це ж необхідний елемент. Зустрічаємо наш хвостик під ваші оплески!
오빤 강남스타일.
Оплески, оплески! І так, єдиному. І так в єдиному чуттєвому пориві, як мишка хвостиком махне і розіб'є вона яйце. Ой! Дід плаче, плаче, баба плаче. А курочка каже: не плач, діду, не плач, бабо, я вам знесу яйко непросте. А? Оплески, будь ласка, нашим артистам. Сюди, давайте в рядочок вишикуйтеся. Хлопчики, хлопчики, отак в рядочок нашим молодяткам. Ну як вам? Казку навчилися розказувати. Хлопці старалися, вам майже в ідеалі її передали, тому підняли ручки. О, поклонилися нашим молодяткам. Це сюрприз був для вас.
Тепер другий вірш. Другий вірш, другий вірш. І молодці! Молодці! Молодці!